Після того, як почалася глобальна боротьба з нелегальним самогоноварінням, планета опинилася на межі катастрофи. З майбутнього були послані два термінатори, щоб заволодіти найбільшим надбанням людства. Останньою чекушкою самогонки. Нова місія. Останній раз питаю. Де чекушка? Я віддала її своєму сину міськові. Я Петро. Є щось похмелитися. Стара формула. Пригнісі. Кіборги майбутнього виявили, що одна крапля самогонки пришвидшує роботу машини у тисячі разів. Бачиш, як МТшка їде на самогонці? Як Харлів? Ану, ану, відчепися, ти беку Зарічанський! Що значить, ми сільських не пускаємо на дискотеку в метелик. А якщо так? Чуєш, Петре? А скажи бан'як? Баняк. Не баняк, а банєк, банєку. Там Тамтого термінатора звати Микола 96 градусів. Він п'є тільки чистий спиртяк з Павлова. Але той спиртяк розносить йому голову. Він робить з ним страшні речі. Як умру, то поховайте. Опустіть мене в Глінтвейн. Термінатор 2. Битва за чекушку. Я Сіверну.